Обірвані вибухом життя півсотні героїв. Сьогодні річниця масштабної страти росіянами українських воїнів, захисників Азовсталі. 28 липня на території однієї з колоній Донеччини в Оленівці окупанти по-варварськи вбили полонених. Та лише нещодавно в ООН підтвердили – це був теракт. Одного визнання замало. У Хмельницькому пройшов захід-реквієм, щоб нагадати, злочинців треба покарати.
Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист!
53 українських захисника Азовсталі загинули, більше 100 людей отримали поранення. І ми розуміємо, що ця трагедія десь в якійсь мірі і замовчується. Тому ми сьогодні зібралися громадою, щоб вкотре нагадати, що війна триває, що Росія має понести покарання за теракт, який вона здійснила над українськими захисниками.
У той день біда оминула бійця Азову із позивним «Тайвас». Він разом з побратимами був в Оленівській колонії. Чоловік розповів, за тиждень до масштабної трагедії його перевели у Донецьк. Саме так збіг обставин зберіг життя. Військовий каже, про злочини росіян мовчати не можна.
Хлопців, дуже багато моїх друзів, і дуже важливо, щоб кожного з них пам'ятали і знали про цей теракт, бо є статистика, і по даним цієї статистики десь 90% людей навіть не знають про те, що відбулося в Оленівці.
Ми навіть коли готувалися, ми хотіли, щоб пролунав вірш. Якось не склалося, знаєте, а само собою все стається так, як ми цього хочемо. Так як ми кожного разу на акції на завершення завжди говоримо, що чекаємо гарних новин. Ми і зараз чекаємо гарних новин.
Чоловік пані Тетяни теж тоді був у полоні. Каже, коли дізналася про трагедію, а зв'язатися із коханим не могла, залишалася лише надія. На щастя, її чоловік через півроку полону повернувся додому.
Мій чоловік був в полоні на той момент, він вийшов з Азовсталі, і я пам'ятаю той день, коли я теж шукала списки і з замиранням серця думала, що ну, вдруг буде його прізвище в цьому списку. Його на той момент в Оленівці вже не було, тому він теж міг бути серед загиблих.
53 бійці загинули в Оленівці від теракту. Скільки ж насправді злочинів на руках росіян не злічити.
Весь світ має знати, вся Європа має знати, що наші діти, наші чоловіки пішли боронити Україну. Вони не тільки Україну захищають. На сьогоднішній день ми захищаємо цілий світ від агресора Росії. Якщо не вистоїмо ми, вони підуть далі, вони просто не зупиняться.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.